Такий мішок ми розпорюємо, потім ріжемо на такі от шматочки і далі розділяємо на такі ниточки конкретних розмірів, з яких потім вже шиють отаку цікаву річ, кікімову, яка дуже допомагає нашим військовим ховатися від ворога щасливі коли коли ми знаємо, що вони перемагають, що вони б'ють ворога, і, і наші сітки, наші діти мають їм, їм спасають життя, Господи храни, солдата, хай ангели твої літають, і хлопців наших. на них молитись будемо ми. Це виготовлення свідки дуже трудоємкий. Тут є потреба в багатьох компонентах. Сітки для хлопців потрібні по певних розмірах, під певну техніку або там під на бліндажі, куди їм ще потрібно. От від початку повномасштабного вторгнення у нас сплетено біля 6 тисяч сіток. Зараз ми організували пошив ношів для виносу поранених. Також це питання, яке дуже важливе і яке дуже сьогодні актуальне, тому багато чого відгружаємо. Ви побачили вже, де ми плетемо сітки, де ми плетемо наші дівчата. Тут тут От Ще рядом у нас приміщення є, де ми робимо бліндажні свічки. В цьому приміщенні окремо ми ми робимо бліндажні свічки. Приходять люди, є постійні, є непостійні, вони пакують, обрізають ці баночки. Пакують в них картон гофрірований, заливаємо ми не тут. У нас тут немає ну, технічної можливості. Отдаємо людям, які по хатах, і де є, може в дворах, вони заливають парафіном. 24-й тяжкий день, його згадувати, ем, як би, був такий ентузіазм, і драйв, і відчуття, що це, ну, я не знаю, як сказати, що треба щось робити дуже. Дуже щось робити. То то пішли і зробили. Без цього ніяк. Якщо в мене буває вихідний, то не знаю, куди себе діти, якщо сюди знайти. Я живу цим. І, власне, цим це сказано. В основному я займаюся підборкою людей і контактуванням тим. І... Де добити продукти, як їх доставити, ким привезти. В основному така менеджерська робота на мені ну. зараз. Як війна кінчиться, тоді будемо відпочивати. А поки війна, треба хлопцям допомагати. храни солдатам, хай ангели твої літають і хлопців наших. Чають своїми дужими хрими, за них молитись буде ми, за них молитись буде ми. Ваша праця велика, важлива і дуже потрібна. Я щиро дякую вам. <свист> так, я розумію, що це складний труд. Це ваша повна віддача для того, щоб допомогти армії нашим воїнам. І я щиро дякую вам за це. Слава Україні! Героям слава! <свист> з, наші філіали за кордоном теж я особисто вже передала Сергію Івановичу подякувати. Це вона він пра прапор. Підписав, на поїде в Варшаву. Це на наші ельфи. Вони з самого з початку Майдана, з початку війни, і вони теж, коли відзнаки я їм сказала, що буде у нас Сергій Іванович, ну, головнокомандуючий об'єднаних сил, то вони такі були, щоб вони почувствували те, що, що їм вдячність, бо вони роблять все, все, що можуть. І, і не можуть нам, напевно.